Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас дуже корисна тема, тема, яка буде стосуватися багатьох. Сьогодні будемо говорити про боржників. Боржників за комунальні послуги. Всі, напевно, пам'ятають, коли розпочалася повномасштабка, тоді діяв мораторій на боржників. І, напевно, ця інформація багатьох, так би мовити, розслабила. Ну, був певний час, коли там можна було не сплачувати якийсь там, не якийсь, знову ж таки, певний час. І потім, потім, якщо чесно, ми цю тему, ну, начебто так, знаєте, випустили з виду, особливо про це часто не говорили, тому що діяв мораторій, коли він припинив діяти, ніхто на цьому не зациклювався, власне. А от зараз інформація змінилася. Ну, по-перше, мораторій вже давно не діє, це десь двадцять третього року, майже два роки маємо, коли за те, що ти не сплачуєш комуналку, треба буде платити. Так от, що, власне, очікує боржників, що буде тим, хто знаходиться за кордоном, хто взагалі не приїздить до України, а може і не приїде до України, чи якимось чином на них це вплине, і як взагалі держава буде стягувати ось ці борги? Борги з людей, які фізично в Україні не знаходяться. Оце таке теж дуже цікаве питання. В нашій студії адвокат Дмитро Тішин. Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Отже, чи не помилилася я, коли сказала, що мораторій вже не діє з двадцять третього року?
Ви не помилились, але я хотів би уточнити один факт.
Так, давайте так.
Те, що мораторій треба розуміти правильно. А саме мораторій був на стягнення заборгованості за комунальні послуги, на заборону нараховувати штрафні санкції.
Угу.
Ну, ніхто не відміняв саме нарахування самих платежів.
Угу. Сплачувати комуналку, так. Ну, я ж кажу, що ніхто, не всі зрозуміли правильно суть цього мораторію, зміст цього мораторію.
Так, так. Так.
Тобто е- штрафні санкції тимчасово не стягувалися.
До двадцять третього року не стягувались, да, їх незаконно було нараховувати, хоча де хтось нараховував такі штрафні санкції, і це теж ми вже не раз бачили.
Угу. Що бачите зараз? Що ми бачимо зараз взагалі? Як складається ситуація із боржниками?
Ну, зараз ніяких заборон немає, тобто діє стандартний порядок стягнення заборгованості за комунальними платежами, а це саме звернення до суду із судовим наказом, тобто відповідно до Цивільно-процесуального кодексу України і статті сто шістдесят першої, має, має право Ж К С або інша, там О С М Д або керуюча компанія звернутися до суду щодо стягнення в односторонньому порядку без повноцінного судового розгляду заборгованості за комунальними платежами.
Угу. Угу.
Тобто, якщо людина не знає або не хоче якось участвувати в цьому судовому розгляді, вони отримують судовий наказ, після цього звертаються до Державної виконавчої служби. І вже починається примусове стягнення заборгованості.
Арешт рахунків, так?
Це, по-перше, да, арешт рахунків, по-друге, арешт рухомого майна, потім нерухомого.
Так.
Але на практиці, як правило, виконавець заарештовує все зразу. Тобто арешт і на рахунки накладається, і на майно боржника.
Угу. Угу. А від якої суми зазвичай стартують суми боргу?
Усі Ж К С по-різному звертаються, так, це вже індивідуально.
Чи це тут вже індивідуально, так? Угу.
Але, наприклад, стягнення нерухомого майна можливо лише якщо сума стягнення перевищує двадцять мінімальних заробітних плат.
Так. Тобто,
Після цього вже можна звертатися фактично щодо стягнення там квартири, будинку або земельної ділянки.
угу. А, ми розуміємо, що певна категорія боржників знаходиться за межами України, так? І звертаються потім вже до адвокатів, тоді, коли зрозуміли, що їхні рахунки заарештовані. Там картки, я так розумію, так, і все таке інше.
Так, так. Рахунки, депозити.
Не думаю, що є категорія людей, яка не знає про те, що вона не сплачує комуналку. Напевно, це неможливо. Так, люди розуміють, хто сплачує, хто не сплачує, але все ж таки тягнуть до останнього. На щось сподіваються, напевно, на що можна сподіватися людям, які знаходяться за кордоном, які не приїздять до країни, а можливо і не збираються приїздити до країни. А що для них це, ну, що далі, власне?
Ну, людям потрібно займатися цим питанням, людям потрібно звертатися щодо перегляду, так, так, оскарження рішення, якщо воно вже набрало законної сили.
В будь-якому випадку, так? Угу.
Отже, і в ході вже повноцінного судового розгляду за позовним провадженням вже доказувати, що, можливо, там сума заборгованості не обґрунтована там, і то інше.
Угу. Якщо не погоджуються з цією сумою, так.
Так, так.
Угу.
Тому що, как бы, будуть серйозні для людей
Тому що можна залишитися без житла, правильно я розумію? Ну, в кінцевому результаті.
залишитись без житла, получи, отримати певне ограничення, тобто заборона виїзду за кордон, заборона керування автомобільним засобом.
Угу. Ну, а якщо вони знаходяться за кордоном, що їм може бути, якщо, ну,
Якщо людина не знала про розгляд справи, вона має його оскаржувати, навіть якщо воно набрало законну силу та сплив строк оскарження судового рішення.
так. Угу.
Але це не дає їм гарантії, що борг стане менше або його взагалі так.
Ну так, незнання не е, лишає нас відповідальності, так, не обме...
Добре, а як відбувається сам процес? Ось як механізм взагалі працює? Люди, людей повідомляють про те, що заведена справа, правильно?
Так, так, так,
Навіть, ну, де б вони не знаходилися.
так.
Правильно я розумію?
До суду надходить, ну, по-перше, надходить заява про видачу судового наказу.
Як? Так.
Суд відправляє за адресою боржника лист щодо цієї заяви, також з додатками і розрахунком заборгованості.
Угу. А там ніхто не живе.
А там ніхто не живе. Тобто до суду воно повертається, повертається з поміткою за відсутністю получателя.
Так.
І суд розглядає за відсутністю особи.
Угу.
Виносить судовий наказ, після цього Ж К С або С М Д подають його до виконавчої служби і починається процес примусового стягнення.
Тобто особистий підпис особи не обов'язковий.
Не обов'язково.
Справа розп... починає розглядатися навіть без підпису, навіть без повідомлення того, що людина...
Так. Ні, повідомлення є, але відсутність особи – це проблема самої особи. Тобто держава, суд вжили усіх заходів, щоб повідомити особу.
Угу. Угу.
Більше того, дуже часто у своїх заявах про видачу судового наказу зазначається і мобільний телефон особи. Тобто ще, що приходить смс і там, на приложення Viber або інше.
Ага. Угу.
Ще теж вважається повідомленням особи про розгляд справи.
Навіть якщо вона не відповіла, так?
Так, так.
Тобто її повідомили, її ска...
Та його повідомили, а далі це є право якось реагувати або не реагувати на це.
Ну так, тим більше зараз існування величезної кількості соціальних мереж, і мобільних телефонів, і всього іншого, де б ти не знаходився, в якому куточку землі ти не знаходився, власне, ти маєш можливість отримати цю інформацію.
Так, так.
Тим більше, що, як ви правильно кажете, йдеться ж і про Ж К С, і про О С Б Б, і ну, часто у навіть керівників О С Б Б теж є інформація про те, де знаходяться люди.
Ну, звісно.
Це, якщо йдеться про...
Як менш контактні номера телефону. І...
Ну так, так, це зазвичай так, коли всі контактують, і коли це невеличке якесь О С Б Б, то тут, напевно, проблема.
Так, більше того, ну, людина ж зрозуміла, вона повинна поймати, що є, так, розуміти, що є комунальні платежі, які треба сплачувати.
Розуміти так, що це все. Угу.
Так, можна, там, наприклад, відмовитись від світла, да, там, написати заяву до, наприклад, до ДТЕК, щоб перекрити воду, відключити опалення.
Угу. Так, так. Перекрити воду, да, не рахувати. Тобто там, де лічильники, там простіше взагалі, правильно?
Так, але теж хочу звернути увагу на тонкощі щодо опалення.
З опаленням так не працює.
Не працює, тому що навіть якщо воно відключено або перекрите по лічильнику заглушки, все рівно будуть стягувати якусь комунальну плату за втрату саме от теплопостачання.
Так, так.
Тому що вважається, що сусідні квартири отоплюють ту, в якої відсутнє опалення.
Угу. Ну так, так. Тобто за опалення все одно доводиться сплачувати, так?
Якусь суму платити, так.
Якщо те, що з лічильниками газ, світло, вода, тут питання простіше, а опалення і е, там послуги Ж К С, обслуговування території, обслуговування території все одно зараховується.
Так. Обслуговування території, так, так. Так. Це обов'язково комунальні платежі, які будуть зараховуватися кожній особі.
Так. Угу. А, якщо, наприклад, заблоковані рахунки, що може робити людина? Чи вже тоді нічого не може робити? Ну, тобто, заздалегідь треба було, мабуть, про це подбати, а якщо вже заблокували, що далі?
Ну, по-перше, так. Якщо заблокували рахунки, виконавець буде бачити, чи достатньо там коштів для стягнення заборгованості.
Стягнення боргу, так.
Тобто, якщо достатньо, це кошти просто державний виконавець спише, та провадження буде закрито.
Угу. Угу.
Тобто і будуть зняті усі заборони, які були накладені в межах цього виконавчого провадження.
Тобто блокується саме з, саме з цією, з цією метою, щоб списати цей борг.
З точки зору закону, так. З точки зору практики, практиці блокується увесь рахунок.
Так.
Тобто може бути заборгованість, ну, наприклад, на десять тисяч гривень, а на рахунку там двісті тисяч гривень.
Так. Так.
І виконавець може спокійно заблокувати усі двісті тисяч гривень.
Так. Це законно.
Це незаконно, але на практиці це трапляється постійно.
Ну. Ну добре, десять забрали, а потім не розблоковується?
Потім розблоковується.
Потім розблоковується.
Так.
Але на якийсь певний час, поки не стягли цю суму, може бути заблоковано, заарештовано.
Так, так, може бути весь рахунок заарештований.
Наскільки часто в вашій практиці теж зараз такі справи?
Скажімо так, їх доволі багато, тому що так, та проблема дуже, скажімо так, популярна на сьогоднішній день.
Достатньо.
Тому так, воно є.
Коли це активізувалося? Тоді, коли припинив діяти мораторій, який, ще раз повторюся, не дозволяв не сплачувати комунальні послуги, так, не дозволяв так стягувати і просто позбавив штрафних санкцій на якийсь певний час, так, але ж, але ж він вже не діє.
Так. Так, він не дозволяв стягувати <laughs> заборгованість. Так. Так.
І, можливо, тоді не всі зрозуміли просто сенс цього мораторію. А, я так розумію, що якийсь певний час, там перший рік війни, це не було настільки розповсюджено, наскільки поступово, так.
Воно поступово починалося. Тому що, ну, де хтось і входив в положення людей, тобто це було постепенно.
Угу. Угу.
Зараз суди завалені заявами про видачу судового наказу щодо стягнення комунальних заборгованостей.
Угу. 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 А як діяти людям, якщо вони дізналися, що на них заведена справа, чи можна це вирішити якимось іншим шляхом? Чи якщо заведена справа, то вже ніяким іншим?
Якщо подана заява про видачу судового наказу, це будемо так називати перший етап, людина може звернутися або сама, або через юриста, або адвоката до суду з заявою щодо відмови видачі судового наказу та призначення розгляду справи в позовному провадженні.
Жодним іншим. Угу, угу. Угу.
Тобто в повноцінному розгляді, в якому можна оскаржувати суму заборгованості або інше.
Угу.
Оцей період дійсно людина може оплатити заборгованість, і, тобто, підстава спору, так, да, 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 вона її не буде.
Угу. І закрити це питання.
А якщо таки буде стягнення, ну, суд винесе своє рішення або судовий наказ, то вже починається примусове стягнення заборгованості.
Угу.
Тобто людина вже починає нести розтрати стосовно виконавця, який буде виконувати це виконавче провадження, тому що йде виконавчий збір, йдуть витрати на виконавче провадження, буде збільшуватися, так, і збільшуватися доволі таки ощутимо.
Угу. Тобто ця сума збільшується все одно, так? Ага, суттєво, так?
Так.
А, добре, якщо фізична людина не знаходиться в країні, як вона може укласти оцю мирну угоду? Це ж дистанційно можна робити?
Через свого представника.
А, через свого представника. Але це має бути, напевно, завірене нотаріусом представництво, чи як?
Або по довіреності якась особа буде йти, або адвокат по ордеру.
Угу. Тобто в режимі онлайн чи в режимі дистанційно це робити можна, якщо є, якщо є людина, яка буде представляти, так?
Так. Можливо, можливо. Ну, представник, який безпосередньо буде спілкуватися з стягувачем.
Угу. Ходити треба на засідання? Фізично ходити на засідання?
Фізично, так.
Фізично ходити ось цьому представнику, який має а, оці інтереси представляти, так?
Ні, він має можливість написати і без його участі, але це як би, <laughs> буде не дуже дієво.
Угу. Угу, угу. А як відбувається укладення такої угоди, якщо от є рішення суду вже про арешт рахунків, і скільки часу проходить після рішення суду і, власне, до арешту рахунків?
Хочу уточнити, не по рішенню суду заарештовуються рахунки, а рахунки заарештовуються, як правило, при відкритті виконавчого провадження на підставі постанови державного виконавця.
Це моментально чи є час? Так, так. А, тобто вже при відкритті провадження автоматично заарештовуються рахунки.
Так. Ну, фактично автоматично, так.
А, тоді що робити в такому випадку?
В такому випадку, випадку треба або йти до виконавчої служби і спілкуватися вже з, викона... з державним виконавцем стосовно, яка сума наявна заборгованості на даний час, або звертатись до стягувача і, як ви кажете, спробувати достичь якогось мирного, мирної угоди.
Угу. Угу. Угу.
І тоді стягувач має право звернутися до державного виконавця з заявою про повернення виконавчого документу у зв'язку з його повним виконанням.
Яка
Але у особи все рівно останеться сплата оцих десяти відсотків на виконавче провадження від суми боргу.
послуги ці?
Так, ну не послуги, це як держмито, от називаємо це так.
Угу. Угу. Угу.
Виконавчий збір, якщо говорити по закону. А також якась сума на виконавчі витрати.
А яка взагалі роль виконавчої служби? Посередника? Чи як? Чи стягувача? Чи як, як правильно це юридично називається?
Скоріше, це інструмент щодо виконання судових рішень, тому що саме виконавець накладує арешти на рахунки, саме виконавець проводить примусове стягнення майна боржника і інші дії, спрямовані на виконання судового рішення.
Угу. Угу.
Коли є реальна, а, реальний ризик втратити майно.
Це коли сума заборгованості загальна перевищує двадцять мінімальних заробітних плат.
Угу. Це на сьогодні
Тоді десь більше ста тисяч гривень, ну, орієнтировочно десь так.
більше ста. Угу.
От після цього виконавець по закону має право звернути стягнення навіть на єдине житло боржника.
Угу. Навіть якщо там є неповнолітні діти, ну тут ж є ще купа юридичних нюансів.
Є, так.
Не у всіх же можна відібрати житло.
Це так.
В кого можна, в кого не можна, давайте так.
<laughs> Можна фактично у усіх.
З закону.
<laughs> На даний час можна у всіх.
А діти, а...
Там дуже сложна процедура. Якщо ми зараз будемо углублятись до розбору саме цього механізму, нам не вистачить часу ефіру.
Угу. Угу.
<laughs> Да, да.
Ну, у нас є вже ж певний час, я хотіла, щоб ви просто якісь е, основні моменти на них просто заакцентували увагу.
Основні моменти, так, є власник майна.
Давайте на основних тоді так, без деталізації. Так.
Наприклад, це боржник.
Так.
Державний виконавець заарештовує це майно, після цього він робить його оцінку і після оцінки виставляє на прилюдні торги.
Так. Угу.
Після цього хтось покупає це майно, гроші перераховуються стягувачу, ну, сума заборгованості.
Угу.
Остаток грошових коштів, якщо він є, перераховується боржнику, ну, повертається на особистий рахунок.
Угу.
Після цього новий власник реєструє себе як власника у реєстрі державного майна і після цього виселяє усіх, хто зареєстрований в цій квартирі.
Ого.
Так.
Тобто це процедура, яка
Ну, це самий найгірший варіант, який дуже рідко насамперед трапляється, але таке можливо.
але трапляється.
Так.
І за останні от три роки у вашій практиці були такі ситуації?
В моїй практиці такого не було, але я чув, що дійсно людину позбавляли житла.
Угу. Ну, але я ж кажу, що це ситуація, коли зайшла вона взагалі тупиковою стала, так?
Ну, це самий крайній, так, так.
Тобто тоді, коли людина не йде на якісь... А, слухайте, а можна юридично, скажімо так, реструктуризувати борги?
Це більше касається заборгованості, наприклад, по кредитам. Там, да, там дуже часто такий механізм працює, є реструктуризація, там борги зменшуються і, так, і таке інше.
Угу. Угу.
У комунальних послугах, ну, я такого не чув. Тобто є конкретні розрахунки, є конкретна заборгованість. І тобто, ж...
Угу. Її треба сплатити стовідсотково одразу, так?
так, так.
А якщо в людини немає можливості сплатити одразу, ну от немає рахунку, на рахунку нуль, давайте так.
Ну, тоді виконавець починає стягнення майна. Якщо немає майна, виконавець, так, рухоме, а потім нерухоме, так.
Угу. Тобто нерухоме, рухоме майно чи нерухоме майно у, у рахунок цього боргу, так, цієї заборгованості.
Якщо по порядку йти. Заборгованості, так. Да.
Тобто все одно процедура, ну, все, все одно механізм є, так, він працює.
Так. Так. Якщо у людини взагалі нічого немає, ані майна, ані рахунків, ну, тоді цей борг у нього залишається до, <laughs>
Нічого немає. Так.
Угу.
кінця життя. З певними заборонами, як я говорив, наприклад, виїзду за кордон або керування транспортним засобом.
Виїзд за...
Але кримінальної відповідальності за несплату заборгованості у нас немає.
Немає. Добре, виїзд за кордон – це якщо територія України. А якщо е, знаходиться там, за кордоном, він що, не зможе в'їхати? Чи що? Які тут обмеження? От дивіться, він вже виїхав, і йому не цікаво, скажімо, обмеження стосовно виїзду за кордон, бо він там знаходиться і там живе, і там залишається.
<laughs> В'їхати.
От тут як?
Ну, якщо у людини немає майна, то <laughs> людина може залишатися за кордоном. Але якщо вона повернеться, вона буде мати певні обмеження.
Угу. Угу. Тобто, поки вона знаходиться там, вона по... Я думаю, що, напевно, на це і розраховують, можливо.
Так, так.
Але ж так теж можна залишитися без майна, так? І вже ти практично не буде куди повертатися.
Дійсно.
І теж такий варіант.
Так, так.
А, я розумію, що ми зараз говоримо переважно про Одесу, так, Одещину, а напевно, ви ж володієте інформацією, як це відбувається у регіонах, де дуже близько до зони бойових дій.
Так.
Там інша ситуація. Там є?
Там інша ситуація, там діє інший правовий стан, тому я не можу зараз чітко казати.
Як... Тобто там, ну, напевно, там немає ось таких е, жорстких мір стосовно несплатників, тому що там...
Так, так. Там діє особий стан, там діє особе положення стосовно і виконання рішень, і примусового стягнення, тому то інше.
Угу. Угу, то інша категорія. Добре, що б ви порадили, пане Дмитре, як от з мінімальними тратами, зокрема і знаходячись за кордоном, вирішити це питання, якщо вже дійшло до такої ситуації, що є борг, і якщо вже на тебе подали до суду? От таке.
Ну, по-перше, якщо людина дізналась заздалегідь, так, що звернулась з заявою про видачу судового наказу, то це все ж таки обратитися до юриста або адвоката, який допоможе якось мінімізувати цю проблему.
Угу.
Щонайменше звернутися з заявою про призначення справи до загального позовного провадження, що, по-перше, дає людині якийсь строк, так, там, наприклад, на оплату боргу або ще на якісь там певні моменти. І є вже якісь підстави, скажімо так, оскаржувати суму самого боргу. Тому що ми всі розуміємо, що сума боргу не завжди відповідає дійсності.
Угу.
І дуже часто нараховують ті кошти, які людина не повинна платити.
Угу. Угу. Тим більше, якщо вона тут не знаходиться, проконтролювати власноруч не можна.
Так, так.
Отже, все ж таки спілкуватися із адвокатами чи юристами, так і з людьми, які допоможуть розібратися в цій ситуації.
Допоможе, безумовно.
Я вам дуже дякую. Мені здається, що все ми обговорили. Так, я розумію, що кожен випадок індивідуальний, так, і, напевно, в кожному випадку є свої, свій вихід із ситуації.
Так.
Тому, якщо вже так сталося, треба радитися, звісно, і з юристами, і з професіоналами, але краще, щоб так не ставалося. Так, і краще все ж таки.
Дійсно, кожна людина є осознаною, дорослою, вона розуміє, що є комунальні послуги.
Ну так.
Тобто їх хотімо або не хотимо, хотімо, ми повинні їх сплачувати.
Ну так. Тим більше, що так, можна частину, звісно, якщо ви не користуєтеся, не сплачувати, так, і це досить така...
Але це теж треба зафіксувати, наприклад, заявою до Ж К С або О С Б Б, або в інший...
Е... Угу. Тобто про це треба подбати заздалегідь вже, якщо вже так сталося.
Так.
Це не перший рік війни, тоді, коли люди тікали у жаху, так, і звісно, що останнє, про що вони думали, це як подбати про комунальні послуги, це зрозуміло. Але маємо четвертий рік повномасштабки і розуміємо, що маємо вже пристосовуватися все ж таки до цих.
Ну, вже воно є, як є.
Ну так, звісно, що це неприємно, звісно, що для когось це складно і боляче, можливо, і важко, і тяжко, тому краще це вирішувати от до того моменту, поки не почнуться оці всі е- суди.
Поки не почнуться.
Дмитро Тішин, адвокат, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що реально існує арешт рахунків боржників. Реально це працює, і тому, щоб до цього не доходити, щоб до цього не доводили, краще вирішувати це питання, скажімо так, на першому етапі, так, ще до того, як є провадження до суду.
Так.
Тому треба ставитися до цього уважно все ж таки і відповідально.
Відповідально.
Дуже дякую вам.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.
До побачення.